У Коломиї читали Кобзаря сімома мовами, декламували творчість Шевченка вихованки школи шляхетних українок. Захід відбувся у рамках акції на вшанування Тараса Шевченка, яка триває у педагогічному коледжі.
На 168-й день читань творчість Шевченка зголосилися декламувати вихованки школи шляхетних українок. Керівник Марія Гнатюк розповідає, що у їхній програмі виховання патріотизму на першому місці, тому лишитися осторонь проекту не змогли.
Наша школа шляхетних українок вирішила собі зробити так само якісь такі патріотичні вчинки. Ми з них виховуємо патріоток, громадянок і вирішили долучитися до цього проєкту, який нам дуже наснагу дав. Дівчата дуже готувалися, просто дуже навіть. І особливо наша викладач нашої вже школи, вона зараз викладач медколеджу, дуже до того приклалася, пані Ірина Яремчук. І наша викладач, яка вже довше в нас, це Оксана Бойчук.
Вихованки читали творчість Шевченка у незвичний спосіб. Декламували вірші шістьма мовами – англійською, французькою, німецькою, іспанською, польською та українською.
Мій милий Боже, як то мало святих людей на світі стало.
I am not ill. Touch wood, not I.
I will arise, that Lord will say.
Though only Lord of truth and right will lock the sleep deceiving.
А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обук стелить.
Mój Boże, jak mało których świętych ludzi na świecie stało.
Ich will jene hat, jene gebietet. І пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова.
Я не нездужаю ні в року, та щось таке є бачить око, і серце жде чогось.
Je ne suis pas malade, je me garde, mais mon Dieu voit quelque chose.
Y algo el corazón aguarda, no duerme, duéleme, llora como un pobre niño hambriento.
Дівчатам випало читати поезії «Я не нездужаю нівроку» та «Подражання 11-му псалму». Викладач Ірина Яремчук, готуючи вихованок, була приємно вражена, що, незважаючи на нелегке поставлене завдання, проблем з вивченням віршів на іноземній мові не виникало взагалі.
Пояснюється тим, що підібралися дівчата, які справді чогось хочуть, які справді бачать, що це не на оцінку, це не примусівка. Дуже відчувається якийсь такий вільний дух. І вони навпаки питаються, чим допомогти, чим ми можемо збагатити виступ. Вони подають масу гарних ідей. І можна сказати, що все те, що ми сьогодні показуємо, це є просто Ідеї, які швиденько зібрані разом, без якогось мого там такого, якоїсь лідируючої такої долі чи нитки. І мені це дуже приємно.
У виступі дівчата використовували музичний супровід, мультимедійні засоби, присутнім підготували буклети.
Ми ще хотіли би з вдячності для пана директора подарувати таку книжку, яка є з цьогорічного міжнародного конкурсу «Мій рідний край», в якій було 9 наукових робіт про Шевченка, і вирішили викласти в окрему книжку, яка називається «Шевченкіана».
На заході були присутні та представили виставки своїх робіт членкині Союзу українок Юлія Долінська та Марія Кіращук. Директор закладу Валерій Ковтун подякував гостям за такий незвичний виступ та презентував символічні подарунки. Запросив всіх охочих до читань. Нагадаю, акцію «Слово Кобзаря» присвятили 200-річчю від дня народження поета. Такий проект зініціював педагогічний коледж спільно з міськрайонним товариством «Просвіта». 6 березня на закритті організатори планують навіть встановити рекорд України.
Багато представників було присутніх на наших читаннях. Ну, зокрема, це студенти нашого коледжу, це щоденно, близько 120-130 чоловік щоденно читають Кобзар. Ну і долучаються до читання Кобзаря представники громадськості, учні шкіл району, присутніх щодня на читанні це щодня 130. До нас також приходили гості читати Кобзар. Це були делегація з Польщі, саме з міста Щецина. Були депутати міської ради, взяли участь у читанні, зокрема ті, що були присутні на Євромайдані.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.